Генеральний штаб Зе Ес У повідомляє про знищення пункту управління Б П Л А російського підрозділу «Рубікон» та великого складу боєприпасів загарбників на Донеччині. А військові моряки вразили в окупованому Криму пункт базування ворожих безпілотників «Форпост». І також українські війська звільнили більшу частину села Товсте на Донеччині. Його повернули під контроль України завдяки злагодженим діям п'ятої окремої важкої механізованої бригади. Про це повідомляють в оперативно-стратегічному угрупованні військ «Дніпро». А наші захисники із підрозділу «Лазар», який є частиною двадцять сьомої Печерської бригади Нацгвардії, перетворили сорок мільйонів доларів російської техніки на брухт. У таку суму оцінюють ворожу зенітно-ракетну установку С триста В. Нацгвардійці повідомляють, комплекс уразили за тридцять кілометрів від лінії фронту дроном. Його знищення підірвало можливості противника прикривати власні позиції та техніку від ударів наших сил. І водночас росіяни мають успіхи в районі Серебрянського лісництва, пишуть аналітики Deep State. За даними Генштабу, минулої доби по всій лінії фронту відбулося сто п'ятдесят сім боїв. На Покровському напрямку наші захисники зупинили сорок три штурмові дії агресора.